Ось, дітки, ми і зустрілися. Ви пам'ятаєте, що ми повинні з вами наклеїти на нашому світлофорчику його кружечки за кольором? Ми з вами стільки виконали завдань сьогодні. Всі кружечки ми з вами зібрали. Давайте пригадаємо, якого вони кольору. Так, зеленого, червоного і жовтого. Ну що, починаємо працювати? Для роботи нам потрібно. У мене заздалегідь вже є світлофор з ось такими віконцями без кольорів. В мене є кружечки жовтого кольору, червоного та зеленого. Жовтого кольору ми посередині будемо клеїти, зеленого знизу і червоного зверху. Ну що, починаємо працювати? Почнемо із зеленого. Ми беремо наш пензлик, набираємо клейстер та, притримуючи наш кружечок пальчиками, ми по всій площині наносимо клейстер пензликом і наклеюємо на наш світлофор. І обов'язково серветочкою зайвий клей прибираємо. Жовтий кружечок. Допомагайте мені, дітки. Ставимо пензлик наш на місце. Дітки, нагадайте мені, будь ласка, якого кольору ми сьогодні наклеювали кружечки, Маркуша? Зеленого, Вікуся, жовтого, Ренатік та червоного. Ой, малята, гляньте, в нашого світлофора засяяли всі вогники, які ми назбирали. Подивіться, який він. Давайте послухаємо його.
Малята, я вам дуже вдячна, що ви мені повернули всі мої кольори. Тепер я зможу працювати.
Так, світлофорчику, ти робиш дуже гарну справу. Ти слідкуєш за дорогою, за машинами, за людьми. А ми з дітками вже звикли робити добрі справи, так, малята? Ну що, а ми чекаємо на ваші світлофори, які у вас вийдуть. Нам буде дуже цікаво. До нових зустрічей!